дванадцятого грудня футбольному клубу «Гірник-Спорт» виповнилося тридцять років. Футбольна команда міста Горішні Плавні вже протягом тридцяти років є одним із найстабільніших клубів в професійній футбольній лізі, не пропустивши жодного сезону. Протягом чотирьох останніх років очолюють футбольний клуб «Гірник-Спорт» спортивний директор Олексій Шалаєв та виконавчий директор Віталій М'якінін. В день народження футбольної команди на стадіоні «Юність» відбулись урочистості. На свято зібралися всі поціновувачі футболу та всі, для кого ця командна гра є частиною життя. Привітати футболістів прийшли міський очільник Дмитро Биков та директор ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Лотоус. Саме міська влада та благодійний фонд П Г З К підтримують команду в ці непрості часи, завдяки чому футбольний клуб має можливість розвиватися та здобувати нові перемоги.
Шановні футболісти, любителі футболу, фахівці, тренери, вітаю усю червоно-чорну команду з тридцятирічною датою заснування футбольного клубу «Гірник-Спорт». «Гірник-Спорт» – це візитна картка нашого міста, гордість вболівальників та пошановувачів футболу. І сьогодні цей ювілейний день я хочу побажати молодим футболістам, хлопчикам та дівчаткам, команді професіоналів якнайбільше вдалих футбольних та життєвих матчів. Бажаю, щоб ви залишили яскравий слід у грі своєї улюбленої команди. Хочу, щоб ви залишались у чудовій спортивній формі і досягали поставлених цілей. Вірте в свої сили, постійно прагніть до успіху, до перемоги, і нехай все буде складуватись у футбольного клубу «Гірник-Спорт» на найкраще. Зі святом!
Ці тридцять років поряд були ваші партнери в якості Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, Єрісовського гірничо-збагачувального комбінату, Білановського гірничо-збагачувального комбінату, всі ті підприємства, які входять до складу Феррекспо. Наразі ми підтримуємо вас також через благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату сумісно з міським головою, місцевою владою. Я думаю, що ви це постійно відчуваєте. І нам дуже радісно, що за ці тридцять років ви досягли дуже великих таких висот. Ви були чемпіонами і переможцями кубків, і я впевнений, що це тільки, тільки початок. Тому що тридцять років – це такий поважний з одного боку вік, а з другого боку це дуже такий молодий вік. Я бажаю всім професійним гравцям команди «Гірник спорту» розвитку, досягнення, досягнення нових вершин, ставати чемпіонами, а молодим гравцям, які зараз ходять в дитячу спортивну школу команди «Гірник спорт», ставати справжніми громадянами нашої країни, справжніми громадянами нашого міста і потім працювати в компанії «Феррекспо» і в других підприємствах нашого міста і нашої країни.
На день народження футбольного клубу «Гірник-Спорт» також завітали президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк та футбольний акціонер, президент професійної футбольної ліги Олександр Каденко. Ювілей футбольного клубу «Гірник-Спорт» спортсмени відзначили в компанії людей, яким не байдужий футбол. По завершенню заходу всі учасники команд різних вікових категорій отримали приємні подарунки. Вітаємо футбольний клуб «Гірник-Спорт» та бажаємо нових перемог та відданих вболівальників.